А це материнська плата від ноутбука Acer. Вона вийшла з ладу після самостійної чистки. Не тянемо котика за хвостика і переходимо до замірів. Заміряємо опори на материнській платі по системі живлення різних компонентів: процесору, відеокарти, хабової частини, ну також чергові напруги, оперативна пам'ять і так далі. Наче все нормально, проблем немає. Поки що немає. Але якщо уважніше придивитися, ось тут по мультиконтролеру всього 2 Оми. Ну це дуже мало, дуже мало. Як ви вже здогадалися, дротик нам в допомогу. Мідний, спеціальний. Щось ніс зачухався, певно, буде дощ. А тим часом припаюємо дротик до материнської плати. Виставляємо напругу 3 вольти. Так, треба виставляти 1, якщо немає досвіду. Але я вже все перевірив і щоб швидше знайти винуватця, виставляємо номінальні 3 вольти. Підключаємо крокодили чорний до землі і червоний до нашого дротику. Напруга пішла, і починаємо мацати материнську плату. Доволі швидко і без тепловізору знайшовся проблемний елемент – це мультиконтролер. Але це ще не все. Повний ремонт цієї материнської плати дивись на нашому YouTube каналі. І не забудь підписатись, щоб не пропустити наступний ремонт.